Сергію, а чи відчуваєш ти себе молодим?
Я, як мій автомобіль, не першої свіжості, але їхати можна.
До речі, раніше молодь включала в себе з чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, а зараз цей віковий термін продовжили.
І до скількох років можна вважати себе молодим?
Офіційно до сорока п'яти, але ми завжди душею молоді.
Так, звісно, молодь – це стан душі, а не тіла.
Поки ми з тобою будемо говорити, пропоную переглянути відеосюжет з Буська.
У сквері Буська відбулося справжнє свято для мешканців громади з нагоди Дня молоді. Тут організували відкритий фільмопоказ. Захід зібрав чимало жителів міста та найбільше раділи діти, які з нетерпінням чекали на перегляд.
Цьогоріч День молоді ми святкуємо з цілим світом, з Європою. Здавалося би, нам не до святкування, адже сьогодні молодь воює, сьогодні молодь захищає східні кордони нашої держави, сьогодні молодь волонтерить, сьогодні молодь вчиться, працює багато для того, аби наша Україна залишалася незалежною і вільною.
На спеціально облаштованій території розмістили екран та зручні місця для глядачів. Атмосфера була по-домашньому тепла, сміх, дружні розмови та очікування приємного кіновечора.
Але попри все, ми продовжуємо жити. І саме тому Буська міська територіальна громада потурбувалася про те, аби сьогоднішній день приніс трошечки радості, трошки багато приємних відчуттів для наших молодих надбужанців. І сьогодні ми пропонуємо переглянути гарний, веселий фільм про львівських батярів. Дякуємо нашій молоді, незламній молоді. І пам'ятайте, що за вами майбутнє нашої держави України. Дякуємо, що ви у нас є і залишаєтесь в Україні.
Організатори подбали про все – від технічного забезпечення до безпечного дозвілля. Особливу увагу приділили дітям. Для них підготували яскраву кінострічку, яка принесла багато радості та позитивних емоцій. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.